Друзі, вітаю! Ось такий сьогодні буде ніж на огляді. Модель зветься Chord. В перекладі з англійської це акорд. <laughs> Класний ніж, от за своїми пропорціями він уже приваблює формою та співвідношеннями всіх частин. Ось маємо версію в склотекстоліті в G10, версія у мікарті і версія у стальному скелетонізованому руків'ї. Механіка на керамічних підшипниках. Способи відкривання — це як сам button lock, інерційно відкриваємо і закриваємо. Також через фліпер, плавничок. І крім того, через шпеник. Отже, три способи відкривання, що в принципі дає можливість людині обрати або традиційний для неї, або освоїти якийсь новий для неї спосіб відкривання, тому що я часто це повторюю, що зручно те, <laughs> до чого ви звикли. Отак це працює і все банально. Ну, давайте самий брутальний тест, бо я сьогодні збираюся зробити кілька тестів. Давайте зробимо одразу. Я зріжу стяжки. Ніби банально пластикова стяжка, але цікаво, інколи я дивлюся через оптику. Я часто дивлюся через оптику на ріжучу крайку і помічаю, що якісь такі матеріали типу стяжки можуть навіть залишати після себе пошкодження на ріжучій крайці. Що за тест? <laughs> Тест на button lock. Тому що існує така думка у людей, думок взагалі завжди багато є, більше, ніж одна, про те, що це недостатньо міцний замок. Ну, давайте спробуємо для нього тест на складання, удари обухом. Прибираємо пальці, <laughs> щоб не сталося чогось, і погнали. Загалом не раджу ці тести робити, тому що в реальному житті, ну, навряд чи прийдеться на цей ніж ось така от, ну, умовно кажучи, вектор сили. Але давайте спробуємо. Ну, як бачите, от сильні вм'ятини залишаються. Тобто я <coughs> точно не жаліючи бив, абсолютно ніяких нюансів. Механіка як була, так і працює. Нічого не злетіло. Звісно, цей такий імпровізований тест може бути для когось не дуже переконливим, однак історія ножів з таким от типом замків <clears throat> говорить про те, що з більшістю задач <laughs> цей замок точно справляється. І в нього є ще, крім того, дуже гарна перевага. Перевага полягає в його зручності. Він дуже дружній. Якщо лівша, правша, то теж можна з цим розібратися, тому що для правші і для лівші буде однаково зручно відкривання, закривання, бо доступ є до кнопки. Але для людей, для яких складно, припустимо, дається back lock або тріад, тому що він передбачає при складанні, особливо при складанні, контроль пальців. <clears throat> Ось, то тут, якби, ну, в принципі, знову ж таки, дружність цього замка, я маю на увазі баттонлока, вона, ну, має величезну перевагу, особливо для людей, які, можливо, починають <laughs> свій ножовенський шлях, або для дівчат, які часто користуються довгими нігтями, там, у манікюрі і так далі. Тому, в принципі, це дуже гарний замок, мені подобається. У мене в особистій колекції кілька ножів із баттонлоками. Тому ніяких таких поки що складнощів і збоїв у роботі цього замка в мене не траплялося. І, звісно, я тримав сотні і сотні ножів на таких замках. Тому не став би перебільшувати проблему баттонлока. Якщо все зроблено вірно, <clears throat> то таких проблем там не повинно бути. Ну, давайте спочатку по ТТХ. Спробуємо заміряти вагу. Вага тут різна у трьох моделях, тому що три варіанти руків'я, три варіанти матеріалів. Самий важкий, <laughs> самий складний для носки буде ніж оцей 137 грам. І давайте спробуємо мікарта 120 грам. І давайте G10 129. Ось мікарта виявилася самою легкою. Ось вона у нас лідер, 120 грам. Для ножа з таким розміром, а давайте заміряємо розмір. Мені здається, це буде хороше співвідношення габарити і маси. Тобто, от, інколи, коли ніж надто легкий, це от вражає в перші секунди. Наприклад, ну, візьмемо відомий багаут 52 грами. <clears throat> При цьому там 18 сантиметрів ножа. Ну, вроді би, здається, якийсь середньорозмірний ніж. Ну, хай він трошки менше, ніж середньорозмірний, але середньорозмірний. І 52 грами. Він невагомий, але є відчуття несправжності, <laughs> є відчуття ненадійності у цього ножа. Особливо перший раз, знову ж таки, коли людина бере, от є в цьому першому відчутті є от два відтінки. Який же він легкий і, блін, а він витримає якусь роботу. <laughs> Так, ну у нас довжина по клину там 87 мм в середньому, так? І, мабуть, що загальна довжина, ось бачимо, там трошки менше 21 см. Тобто це вже точно середньорозмірний ніж, десь між 20 і 22, я думаю, що от можна сміливо називати ножі середньорозмірними. 18-19 це такими трошки компактизованими, і менше 17 всякі мініки йдуть, там міні-багаути і так далі, то це вже, ну, мабуть, такі малі ножі. <clears throat> Тобто тут в даному випадку такий середньорозмірний ніж, і ось тих 120 грам йому личить. Ось тому я коли відкрив ці ножі з коробки, ну, чесно кажучи, оцей, знову ж таки, маса габарит сподобався. Співвідношення розміру, об'єму руків'я, ваги, на мою думку, чудове.
Так, що ми будемо сьогодні ще робити? Крім того, давайте я вам покажу коробки CJRB. Ось така чорна аскетична коробочка з артикулом. Модель ось так зветься J1927, 1927, <laughs> якщо хочете. Ось в комплекті, в коробці, тобто йде ось сумочка. Гарно все зроблено з фірмовою серветкою. Класний по матеріалах, скажімо так, виріб, зважаючи на його бюджет. До речі, у вас, друзі, буде змога придбати ці ножі за моїм промокодом. Я залишу в описі до відео пряме посилання з промокодом. Зможете його собі придбати, якщо вам ніж сподобається. Мені особисто ця модель подобається, скажу відверто. От, не знаю, в мене є товариш, який обожнює все, що пов'язано з кліппойнтами. <laughs> Йому теж дуже сподобається цей ніж. Йому подобається і CJRB, він має ножі від цієї компанії в колекції. Так що, Богдане, ти будеш дивитися це відео, я знаю, що тобі цей ніж зайде. <laughs> Ну, от, ну, справді, от, що стосується, кажу ще раз, от, пропорцій, так, і загальної такої абрису, він достатньо гармонійно виглядає. Руків'я теж класне, ніде не наминає. Не бачу елементів, які, наприклад, не оброблені, залишилися. Тобто десь якісь, наприклад, фасочки чи мікрофаски не зняті. Ні, такого немає. Ніж оброблений у всіх площинах дуже добре. Конструкція достатньо проста. Повноцінні, повнотілі лайнера, тобто без полегшень. <laughs> Ось де полегшення. <laughs> Ось, а в цих версіях на G10 і на Мікарті без полегшень лайнера, стяжні боночки і осьовий гвинт. Механіка на керамічних підшипниках, механіка класна. Ось, все літає, все по центру. Ну, тут трошки по-іншому. Тут немає лайнера в класичному сенсі, <laughs> тому що накладка — це і є одночасно і накладка, і лайнер. Ось, теж цікаво, такі ножі привертають увагу інколи. Тут його легко промивати, продувати. <laughs> Ну, я, звісно, трошки піджартовую, тому що ви розумієте, що тут промивати і продувати. Максимально відкрита конструкція, наскільки це може бути. Про кліпсу два слова. Кліпса глибокої посадки, що теж добре, на ній немає так, якихось особливих надписів, чогось такого, вона достатньо непомітна є в цьому сенсі. Ось, ну і є положення для шульги з цього боку і для правші. Тому з приводу кольору тут все зроблено як в Stonewash, відповідно, тут від Stonewash на кліпси. Ось, а на цих двох моделях кліпси чорного кольору. Що теж, в принципі, їм личить, воно перекликається з оцим обідком осьового гвинта. Ну, тобто теж якби продумано, чому би ні.
Темлячний отвір. Отвір, в принципі, в правильному місці, був би вище, було б незручно. Так він вже, скажімо так, більше дивиться назад, чим вверх. Назад вверх, назвемо так. <laughs> Тому, якщо хтось полюбляє темляки, можна просунути навіть, по-моєму, подвійний паракорд. І давайте заміряємо, до речі. Подивимося, який тут отвір по діаметру. Ну, 5 мм. Так, можна, якщо тонкий паракорд, можна навіть подвійний просунути. 5 мм, якби для цього мало би вистачити. Зараз ще трошки про тести. Попробуємо щось порізати в кадрі. <clears throat> Але я тільки що заміряв перед тим початком відео, я заміряв зведення на ножах. Мене вразило 0,2-0,3. Ось тут 0,3 скоріше на цьому примірнику. Я розумію, що може бути невеличка розбіжність, дельта так звана, так? Від примірника до примірника, тут 0,3. Але це дуже мало, друзі, для ножа. Ну, тобто це не те, що мало, це вражаюче добре для ножа, який, в принципі, зроблений для того, щоб різати. З коробки всі чудово ріжуть, всі три, я маю на увазі. Знову ж таки, говорю вам про примірники, які у мене зараз на огляді. Всі чудово ріжуть, тонкий чековий папір. Так, ну і що ми можемо з вами ще порізати? Давайте я заберу трошки з кадру. Ну, банально. Ми можемо приготувати завжди собі бутерброд, якщо в нас для цього є база. А база — це <laughs> хліб. Ну, він в мене такий, знаєте, така домашня пекарня. Це хліб, ну просто його в задоволення різати, <laughs> тому що він щільний дуже. Ось. Ну, я не дорізав, тому що довжина клина, але взагалі ріже дуже класно. Ось. Бракує трошечки довжини для <laughs> таких речей, але тим не менше, ну, на такому шматку. І спробуємо ще щось типу сала. Бекон, як хочете називайте. <laughs> Класно ріже, друзі, тому що все просто насправді. Що працює? Проста, зрозуміла, класична форма клину, де, ну, немає якихось складних елементів для різу, там якихось <clears throat> кількох видів спусків, де треба розуміти, якою частиною для сили, там, як її гострити, припустимо, тут під різ, а там під щось, не знаю, під як відкривачку консерв і так далі. Тут проста і дуже зрозуміла геометрія. Високі спуски на 2/3. Дуже тонке зведення, я про це вже сказав. Ну і сталь. Сталь тут проприєтарна, тобто сталь замовлена компанією Artisan Cutlery, куди входить, в цей концерн входить компанія CJRB.
Якби в Artisan Cutlery оця сталь, яку вони замовили, я не знаю, хто який виробник, скажімо, цієї сталі, але якщо говорити про її хімічний склад, про її потенціал, то, ну, найближчим таким відповідником, судячи з хімічного складу цієї сталі, повторюся, АР, РП, М5. Це буде, мабуть, що сталь 9 хром. 9 хром 13 молібден ванадій. <clears throat> Відома сталь, яка вже стала, ну, в якійсь мірі навіть от 9 хром стала якби стандартом сучасних нержавіючих ножових сталей. 0,9% вуглецю, тобто трошечки менше 1%, 18% хрому, трошки молібдену, зовсім там сліди ванадію і інших легуючих елементів, там нікелю, якісь марганцю. Твердість в середньому від 58 до 60 одиниць. Можна, звичайно, задерти її на 61, але, як правило, <clears throat> виробники ножів в середньому вони намагаються робити все в середньому. Чому так? Тому що є даташит, є від виробника сталі, є рекомендації про те, як гартувати під різні завдання ті чи інші сталі. Вони можуть виконувати різні функції, тобто з них, наприклад, з інструментальних сталей можна робити все рівно різні інструменти, бо якісь сталі, вони там більше використовуються для штампів, скажімо, там як D2, так якісь сталі використовуються для того, щоб робити з них там різальний інструмент чи щось подібне, там якісь фрези, розвертки, <clears throat> сверла і так далі. Тому існує даташит, існують поради від виробника сталей про те, що при таких-то умовах ми отримаємо такий-то результат в плані твердості, там, зносостійкості або міцності. Ну і відповідно дуже часто виробники саме тримаються отої серединки, і це, в принципі, непогано. Тому що якщо задирати сталь, за це заплатиш тим, що буде мікровикришування, і така сталь буде складніше гостритись. Ні, її будуть обробляти, друзі, всі абразиви. Що означає складніше гостритися? Її будуть обробляти будь-які банальні абразиви, не знаю, з будь-якого будівельного супермаркета ви можете придбати кілька брусків різної зернистості і загострити любу сталь, навіть там швидкорізи з високими твердостями, там 64 чи 65 одиниць і більше. Ви зможете заточити, тому що абразивне зерно, наприклад, карбід кремнію, твердіше, значно твердіше, чим найбільш там загартована сталь, яка може вам трапитися. Однак це займе, а, дуже багато часу, б, у вас будуть складнощі з якістю, тому що, тримаючи довго ніж в одному положенні, ви його не зможете тримати в одному положенні. Тому набігатиме втома, тому якість заточування буде від цього страждати. Ви не зможете легко, швидко і доступно, скажімо так, це зробити, вам доведеться трохи з цим помордуватися. Ось. А найбільша проблема – це те, що буде робитися на самій крайці. Тому якщо пересушена сталь або щось типу з якихось там рапідів, швидкорізів, То проблема буде в тому, що на поверхні, скажімо так, фасок, ну, або підводів більше прийнято, ми побачимо з вами трохи таку царапану картинку, ну це майже нічого не псує, ну, крім там естетики, але різ воно не псує. Але от на ріжучий край будуть виходити борозди, вони будуть рвати просто, будуть початком деградації ріжучої крайки. І в результаті, якщо би ви мали оптику і змогли подивитися, то ніж ріже тільки за рахунок того, що він мікро розриває матеріал. Інколи <laughs> це навіть якби один із способів гострити, інколи це продовжує роботу інструменту, і ті, хто мають ножі, наприклад, із швидкорізів, особливо з мисливців, ті, які там, ну, до війни ходили на полювання, вони знають, що навіть ніж підтупився, але він все рівно буде різати, він буде працювати. Ну, для складеного ножа це трохи не про те. <laughs> Тому тут точно не вартує гострити, там, ну, точніше не гострити, а гартувати більше нам 58-60 одиниць – це чудова твердість. Якщо взяти 100 років назад, я розумію, ми тоді їздили, всі наші предки їздили на бричках, ось, і пересіли спочатку там на паровий електроавтомобіль, а потім на двигун внутрішнього згоряння, ну, автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння. Пішов час вперед, але в середньому ножі тоді гартувалися на тих простих сталях, які тоді існували, там взагалі там, на 50 одиниць. Звісно, час пішов вперед, стандарти ростуть, вимоги ростуть. Ось. Але ще донедавна, до появи таких доступних суперабразивів, типу алмазів, ельборів, виробники все-таки більше схилялися там до 56-58 одиниць на своїх ножах. Зараз оцей стандарт потихеньку піднімається далі, він росте. Тому 58-60 там для бюджетних ножів, для робочих ножів, хочу підкреслити, для робочих ножів, ті, які справді будуть працювати, міцність не зайва, оце от зайва викришуваність – це зайва <laughs> штука. Тому, в принципі, це якби такий оптимальний баланс для складеного ножа. <clears throat> Звісно, є інтерес, можна завжди придбати щось зліше, щось з вищою твердістю, але тут, мабуть, треба розуміти і мінуси, бо мінуси теж існують. Я люблю суперсталі, я люблю їх гострити, можу і здатний обслуговувати сам власні ножі. Ось, але, мабуть, так можна сказати не про кожного ножемана, тому інколи ця проблема може <clears throat> зайняти трохи вас ресурсу, часу і опанування якихось певних нових для вас навиків. Ну, то вернуся до сталі. AR RP M5, ось так. <laughs> Там є своя розшифровка, AR це там Artisan Rare, там, тобто вони спеціально замовили ту сталь. І там М9 це щось там означає, що у них там 9 матеріалів, 9 сталей, 9 легуючих елементів. Ну там типу вуглець, хром, молібден, марганець, ванадій. Ванадію там дуже мало. <clears throat> Сліди. Інколи <laughs> оці сліди, вони получаються через особливості сировини. Наприклад, сірка може там залишатися. Ось, але сірка – це, ну, не легуючий елемент, а взагалі шкідливий елемент. Я не знаю, чи тут вона є, я не все можу знати.
Але якщо говорити про сталь, оцю сталь, так, то вона десь приблизно з 9 хром іде поряд. Тобто вона гарно буде працювати при такій твердості, буде працювати довго. Вона буде непогано правитися, тобто кераміка, якісь мусати, можуть бути польові мусати, ви можете взяти з собою щось там у мандрівку. І на будь-якому шматку кераміки, навіть тарілці, можна буде цю сталь поправити. Ну, це клинок мається на увазі з такої сталі. А ще ця сталь не ржавіє, тому що 18% хрому, я про це говорив, це досить великий відсоток. Більше це, мабуть, там мені зустрічалося 20%, все, більше практично не буває по хрому. Тобто вона достатньо добре захищена від вологи, яка є в атмосфері, тобто це корозійно стійка сталь. Ось, і можна їй в тому плані довіряти. Догляд мінімальний, все рівно порізали щось, особливо кисле, якісь продукти мариновані, там огірочки, щось таке, там якісь помідорки, щось витягнули з маринаду, де багато оцту і сілі, і солі, точніше. <clears throat> Порізали, в ідеалі там легенько промили чи протерли, там, наприклад, насухо якоюсь серветкою, шматком паперу, все годиться. Завжди можна знайти якусь серветку, завжди можна знайти папір. І все, і цього достатньо. Якийсь інший там догляд за цією сталю не потрібен. Ну, перевага, як каже виробник, перевага оцієї сталі ARRPM5 в тому, що тут дрібніші карбіди, а загалом виробники сталі борються за те, щоб розмір карбідів був мінімальний. Це дає більшу однорідність, таку сталь можна загострити на більшу величину, тобто на більшу степінь гостроти, <laughs> на менший оцей радіус крайки. Тобто, якщо ми візьмемо, ви розумієте, що сам край, він все рівно не ідеально рівний, ось, він має теж свою товщину, ось, <laughs> тобто радіусність. І, іншими словами, чим менше карбіди в сталі, тим, в принципі, можна на вищу степінь гостроти заточити цей інструмент, і він буде працювати теж при цьому довше. Тому, якби те, що тут використовується псевдометалургія, псевдопорошкова металургія, це теж добре, тому що це один із кроків для того, щоб зробити ці карбіди меншими. Тому сталь на своєму рівні чудова, і якби нічого їй не мало би заважати працювати. Ну і загалом давайте до висновків. Ножі виглядають робочими. Про робочість тут говорить розмір. Ось, тобто тут є місце для руки, ну, для руки, тобто зрозуміло, що для великої руки буде маловато, для великої руки взагалі фолдер складений ніж, <laughs> то треба, скажімо так, напрягтися, пошукати, тому що в основному їх роблять не для того, щоб довгий тривалий час там працювати там по різу, особливо по твердих матеріалах, по деревині. Ні, для складеного ножа це ось банальні речі, щось там відрізати, не різати, <laughs> не нарізати, а витягнув, відрізав, ну, ще зробив кілька різів. Все, і сховав ніж далі у кишеню. Це оті от моменти, які оточують нас поряд, тобто відкривання блістерів, упаковки, там, може, приготування тих самих бутербродів. Тобто кілька надрізань, кілька десятків надрізань, ну хай буде там Ну, хай буде сотня надрізань, я вже навіть не знаю, що можна зробити 100 разів підряд там ножем. Ну, це багато канапок. <laughs> Хіба ви в офісі не в обід будете готувати на весь колектив. Але він буде справлятися в такому сенсі. І по сталях, і по твердості, <laughs> і по геометрії. Ну, я більше про робочі якості. Тут якби зручне, на мою думку, вдале руків'я. Воно не має якихось виступаючих елементів, є розвинута підпальцева виїмка. Ось, класне руків'я. Воно має свій об'єм, звісно, воно сплощене, але непогано все зроблено в плані от фасок, тобто вони зняті. Тут вони, ну, скажімо так, от, виглажені, тому що все це робиться на станках. Ось. А тут от на мікарті і на джетені окремо йде обробка, окремо йде фаска. Я не замічаю, щоб десь якісь були елементи не оброблені і потребували там якогось напілінгу. Ні, тут якби все гаразд. Нічого ніде не кусається. Ось. Шпеник такий <laughs> гостроносий. Ось. Ну, він не створює проблем. Хороший контроль, в принципі. Тому що ця пірамідка, ну, якби ви палець не поклали, в принципі, скажімо, відкривати зручно. Ось. Ну, така, друзі, історія. Нагадаю, ніж називається акорд або корд. Якщо прочитати це англійською, то буде корд. Ну, одним словом, ось цей корд в кадрі сьогодні. Ніж класний, якщо потрібно не за всі гроші світу ножа <clears throat> з гарною зручною кліпсою глибокої посадки. Є вибір матеріалів руків'я, хороша робоча форма клину, дуже тоненьке зведення, ніж ріже дуже гарно. Я думаю, в рамках своїх задач на EDC ніж буде працювати, він точно там, скажімо так, має всі можливості для того, щоб робити свою роботу зручно. Мені подобається замок Button Lock. Чесно, не бачу я ніяких проблем, тому я вам одразу показав, <laughs> майже одразу показав вам тест на закривання замка. Ну, ось я не жалів, бив з усіх сил. Ви все бачили, друзі. Одним словом, захочете придбати цей ніж, пройдіть в описі по лінку і придбайте його собі за промокодом на сайті компанії Ibis. А я був радий стати вам у пригоді. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, друзі.